Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, хто до нас завітав. Ось такий поважний, пузатий гарбуз. Я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію кулькову, незвичайну. Зробимо гарбуз. От такого гарбуза. Спочатку нам треба намалювати. Ось так. Він буде ось такий поважний, надутий. І у гарбуза є ось такі, начебто скибочки. Ось так намалюємо. Якщо ви не зможете, хай вам допоможуть ваші батьки. І отут у нас буде ось такий хвостик, начебто у поросятка. І починаємо. Щоб зробити таку ось аплікацію, нам необхідні серветки оранжевого кольору, жовто-гарячого і зеленого. Треба накрутити дуже багато-багато кульок. Ось так. Якщо ви відриваєте маленький шматочок, у вас виходить маленька кулька. Якщо ви відриваєте великий шматок, то виходить велика кулечка. Ось я накручу багато-багато кульок. Можна це зробити заздалегідь. Ось такі кулечки. Дивіться, ось жовто-гарячого кольору і зеленого кольору. Ось такі кульки. І починаємо. Змащуємо клеєм. Ось ці лінії ми зробимо зелененькі і почнемо клеїти. Ось ми будемо зеленим кольором відокремлювати скибочки. Ця робота досить довга. Якщо ви втомитесь або не встигаєте, то можна залишити на чомусь нашу працю, а потім вже її доробити. Ось я відокремила, а ось цю скибочку треба нам заповнити жовто-гарячими кульками. Ось так. Дивіться, який він виходить у нас поважний, товстенький. Ось так. І заповнюємо усе-усе наше намальоване. Такий у нас вийде. Якщо будуть дуже маленькі кульки, вам прийдеться дуже-дуже довго виконувати цю роботу. Якщо ви зробите їх побільш, то робота пришвидшиться. Ось так. Так. І так ми будемо робити до кінця кожну, кожну, кожну скибочку, кожну дольку. Дивіться, скільки в мене уйшло кульок. Їх потрібно дуже багато. І так ми робимо до кінця. І в нас вийде ось такий поважний, гарний гарбуз.